Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Василовська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. У медичних вишах скасували стоп'ятдесятибальний поріг при вступі. Тернополяни можуть записатись на прийом до сімейного лікаря, не виходячи з інтернету. В економічному виші лікують нерви малюванням. Відзавтра вищі навчальні заклади України починають приймати документи для вступу. До чого готуватися абітурієнтам, які планують поступати у Тернопільський медуніверситет, знає наша Мар'яна Феник.
Ще з двадцять дев'ятого червня цьогорічні вступники мали можливість створити електронні кабінети і завантажити додатки до документів про повну загальну середню освіту і сертифікати З Н О. Загалом реєстрація електронних кабінетів триває до двадцять п'ятого липня, а з дванадцятого розпочинається вступна кампанія у виші. У Тернопільському державному медичному університеті на всі оголошені спеціальності – медицина, стоматологія, фармація, фізична терапія, ерготерапія, медсестринство – необхідно мати результати З Н О з української мови та літератури, біології, хімії або фізики. А обіцяних змін щодо встановлення порогових прохідних сто п'ятдесят балів цьогоріч у виші не буде.
Офіційно скасовано прохідний сто п'ятдесят балів. Тобто те, що раніше частина дітей переживала, що робити, мали хімію, наприклад, біологію українську поза сто вісімдесят і хімію сто сорок вісім. Зараз вже таке скасовано. Ці зміни відбулися в травні місяці, в той час, як правила прийому і по закону про вищу освіту всі основні умови повинні бути відображені листопад-грудень. Через те було вирішено ці зміни перенести.
Далі абітурієнти повинні надіслати електронні заяви. Варто зауважити, вступники можуть подати до дев'яти заяв на місця державного та регіонального замовлення не більше ніж чотирьох спеціальностей.
Ми поки що погодили з Міністерством охорони здоров'я як нашим замовником державні місця по максимальному обсягу на рівні минулого року. Тобто мова йде на медицину двісті місць, на стоматологію чотири, на медсестринство п'ять. І ми просимо в міністерство на фізичну терапію, ерготерапію і на фармацію по десять державних місць. Ми надіємося, що ці державні місця в такому обсязі нам і нададуть.
Окрім того, Григорій Загричук зауважує, цьогоріч всі медичні заклади переходять на широкий конкурс.
Припустимо, на спеціальність медицина по Україні виділили чотири тисячі державних місць. Але за період з дванадцятого липня по двадцять шосте липня, коли подають електронні заяви, таких заяв по Україні подали двадцять п'ять тисяч.
Відповідно, кожен абітурієнт буде мати свій конкурсний бал. І в них програма ЄДЕБО ранжує від верхнього до нижнього. І от чотирьохтисячний абітурієнт з його прохідним балом – це буде прохідний бал на держзамовлення на медицину.
Відтак навчальний заклад не зможе рекомендувати на держзамовлення того абітурієнта, в якого прохідний бал буде нижчим, навіть якщо вільні місця і залишаться.
Для тих вступників, які обирають медицину особливо, не боятися подавати з високими балами, ставивши перший пріоритет до нас в університет, не боятися про те, що після завершення їх відправлять в село. Значить, з цього року розподіл як такий відмінений, і вже за результатами закінчення навчання вони самі будуть обирати свою вузьку спеціальність. І не обов'язково це буде сімейний лікар, і не обов'язково це буде село.
Пільгові категорії повинні подати заяви особисто. Григорій Загричук додає, є ще абітурієнти, які претендують на співбесіду. Вони повинні подати заяви з дванадцятого по двадцяте липня, адже з двадцять першого по двадцять третє відбуватимуться співбесіди. Вже першого серпня оприлюднять списки рекомендованих до навчання на держзамовлення. Ці абітурієнти повинні протягом п'яти днів до п'ятого серпня подати оригінали документів.
В теплу пору року місто традиційно активно ремонтують. Зокрема, зараз відповідні роботи тривають у парку Шевченка. Подробиці в наступному сюжеті.
Роботи по реконструкції входу у парк Шевченка на завершенні. Про це повідомили в міському управлінні житлово-комунального господарства. Там, серед іншого, вже проклали кабелі та встелили нову бруківку.
Узор е, теж довго е, проходили е, переговори, довго були відповідні засідання і комітету, і наради були. Молоді архітектори запропонували свій варіант, ми запропонували вишиванку. В кінці кінців було прийнято спільне рішення, і такими вкрапленими різнокольорами робиться зараз оця бруківка, теж узгоджена з молодими архітекторами і узгоджена з нашими проєктантами, які безпосередньо виконували ці роботи проєктні.
Зі слів Миколи Лесіва, залишилося ще звести перголу в двадцять три з половиною метри довжиною, встановити світильники. Крім того, вже замовили лавочки для відпочинку та сміттєві урни. Роботи мають намір завершити вже найближчим часом. Загалом на облаштування входу до парку Шевченка міська рада виділила вісім мільйонів гривень.
По проектній документації сім мільйонів дев'ятсот шістдесят шість тисяч вартість робіт коштує. Однак там є непередбачувані роботи. Виконали роботи, це приблизно десь п'ять з половиною тисяч бруківки зробили квадратних метрів. Існуюча бруківка була шість з половиною тисяч, тобто тисячу квадратних метрів ми віддали під зелені зони, зробили, облаштували зелені зони відповідним чином.
Крім того, продовжує Микола Лесів, додатково виділили гроші на ремонт пам'ятника Степану Бандері.
Температурний режим, а саме Плюс і мінус робить свої, плити відійшли, ми повністю відремонтували плити, поставили з нержавійки відповідні кронштейни, щоб плити надійно закріпили, повністю все. Будемо надіятися, що буде воно тримати, якісні роботи виконані.
Втім, це не всі роботи, які тривають у парку Шевченка. Також ремонтують підпірну стіну довкола острівця Чайка. Її не оновлювали близько шести десятиліть. Окрім того, як повідомив міський голова Сергій Надал, вона була зроблена без належної основи та водовідведення. Після укріплення стіни розпочнуть ремонт пішохідної доріжки з облаштуванням велозони та оновлять вуличне освітлення. Також Сергій Надал зазначив, за умови перевиконання бюджету друга черга ремонту біля острівця Чайка може розпочатися у вересні.
Щоб потрапити на прийом до свого сімейного лікаря, не обов'язково сидіти у черзі. Достатньо прийти на конкретну годину, попередньо записавшись онлайн. Хоча така можливість у нашому місті з'явилася не один місяць тому, поки що нею користуються не надто багато тернополян.
Близько півтора року у Тернополі можна записатися на прийом до свого сімейного лікаря, не виходячи з інтернету. Для цього потрібно скористатися послугами сайту міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Щоб отримати основну інформацію, достатньо ввести у відповідному полі свою адресу.
Ввівши свою вулицю і будинок, можна отримати інформацію про прізвище, ім'я по батькові сімейного лікаря, адресу, де він приймає, і графік його прийому, а також прізвище, ім'я по батькові і місце розташування його безпосереднього керівника, завідувача амбулаторії.
Однак, щоб записатися до лікаря на прийом, на сайті потрібно зареєструватися. Далі обрати день та записатися на час, коли є вільне місце. Втім, варто пам'ятати, запису сьогодні на сьогодні не передбачено, адже це, стверджує Микола Медвідь, і технічно неможливо, і логічно невиправдано. Чи не основна перевага такого методу, розповідають у Центрі первинної медико-санітарної допомоги, економія часу. Звертатися у реєстратуру вам вже не треба, ваша картка буде у лікаря. Не потрібно і сидіти в живій черзі. Почекати хіба доведеться, щоб пропустити осіб, які мають право на першочерговий прийом, чи у випадку, коли комусь потрібна невідкладна медична допомога. Саме тому на все передбачено півгодини, двадцять хвилин безпосередньо на прийом і ще десять для різних форс-мажорів.
Але ми, скажімо, націлюємо наш персонал на те, що, по крайній мірі, половина планових візитів до лікаря повинна бути через електронний запис відбуватися, тому що це дозволяє лікарю працювати ритмічно і планово, без всяких скупчень. Тому що в нас дуже часто буває так, що, наприклад, з восьмої до дев'ятої пусті коридори, з дев'ятої до одинадцятої черги, потім знову у нас пусто, потім знову, коли починається з першої години друга, друга зміна, знову наплив, а в кінці робочого дня немає нікого.
Втім, попри всі переваги електронного запису, розповідає Микола Медвідь, тернополяни такою можливістю наразі користуються не надто активно.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про інклюзивну освіту. Свій підпис глава держави поставив під час відвідування однієї з київських загальноосвітніх шкіл, колектив якої колись виступив із такою ініціативою. Деталі у сюжеті.
двадцять третього травня Верховна Рада України ухвалила закон про інклюзивну освіту. Днями своїм підписом його закріпив і глава держави. Цей документ передбачає, що вже з першого вересня цього року навчання у загальноосвітніх навчальних закладах буде доступне усім дітям без винятку.
Інклюзія, я хочу окремо на цьому наголосити, нерозривно пов'язана з нашим європейським вибором. Окремо я хочу подякувати свою дружину Марину, яка на чолі благодійного фонду останні два роки приділяла величезну увагу в тому, щоб цей позитивний досвід інклюзивної освіти був розповсюджений по всій Україні.
Тепер школярі з особливими потребами зможуть повноцінно відвідувати загальноосвітні навчальні заклади та здобувати знання на рівні з однолітками. Для цього вже найближчим часом усі школи України, в тому числі і Тернопільщини, повинні мати спеціалізовані класи. У них буде невелика кількість учнів та спецобладнання, а вчителю допомагатиме помічник педагога, пояснює начальник обласного управління освіти Ольга Хома.
Класи, які будуть створюватися для дітей з особливими освітніми потребами, будуть розділені, тому що ми будемо мати дітей, які погано бачать, дітей, які не чують. І для цього ми маємо мати також окремі класи. Також для таких діток буде створена як дистанційна, так і індивідуальна форма навчання. Що це означає? Дитинка може в будь-який час відвідувати клас, в якому вона навчається, де є здорові діти, власне, але вчитель разом з тим з дитиною працює і індивідуально, і дистанційно.
Що стосується педагогів, які готові працювати у таких класах, то протягом літа вони повинні пройти відповідні курси.
В чому плюс власне інклюзивної освіти? Те, що діти з легкими формами будь-яких хвороб, вони мають можливість тягнутися до здорових дітей, здобувати ті знання, які мають також діти, і, власне, розвиватися набагато краще. І це, повірте, дає надзвичайно великі результати в як фізичному, так і психологічному розвитку таких діток.
У минулому навчальному році в області було понад два десятки класів, де навчалося сімдесят чотири дитини з особливими освітніми потребами. Із впровадженням закону кількість таких класів може збільшитися.
Що стосується фінансування, освітня субвенція вже цьогоріч була виділена для дітей з особливими освітніми потребами, які навчалися в загальноосвітніх навчальних закладах. І ці кошти йшли на оплату праці педагогічним працівникам і для покращення матеріальної бази для дітей з освітніми потребами. Тобто на сімнадцятий-вісімнадцятий навчальний рік також буде освітня субвенція виділена для заробітної плати педагогічних працівників, помічників педагогічних працівників і, власне, для покращення матеріальної бази.
Зазначимо, із впровадженням закону про інклюзивну освіту жоден загальноосвітній навчальний заклад не має права відмовити дитині з особливими потребами у навчанні.
У народі кажуть, якщо на Петра один дощ, врожай непоганий, два добрий, а три багатий. Яку ж погоду обіцяють синоптики тернополянам у найближчі дні, дізнаєтесь за мить.
На цьому тижні, прогнозують тернопільські синоптики, погода буде достатньо нестійкою. Її визначатимуть певні атмосферні фронти, які проходитимуть територією області. Відтак, завтра тернополянам слід очікувати хмарну погоду з короткочасними грозовими дощами, а подекуди навіть і градом.
Очікується і місцями по області посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. По температурі повітря нічна становитиме тринадцять-вісімнадцять тепла, денна підніматиметься до двадцяти трьох — двадцяти восьми.
Вже з середини тижня, прогнозують тернопільські синоптики, у місті слід очікувати зниження температури повітря у зв'язку із проходженням холодного атмосферного фронту.
тринадцятого числа погода буде хмарною, і вночі істотних опадів не передбачається, а вранці та вдень короткочасні грозові дощі. Знову ж таки, можливе випадання і граду. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вранці та вдень посилення його до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. І по температурі повітря вночі ми чекаємо градусів дванадцять-сімнадцять тепла і вдень сімнадцять-двадцять два.
Надалі у місті триматиметься мінлива хмарність без істотних опадів. Вдень буде посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
І температура нічна шість-одинадцять тепла, денна вісімнадцять-двадцять три. Надалі консульта-, консультативний прогноз на п'ятнадцяте-шістнадцяте число. Місцями короткочасні грозові дощі, лише вночі п'ятнадцятого липня без істотних опадів.
Як боротися зі стресом перед екзаменом чи в робочий час? Наприклад, у Тернопільському економічному університеті відпочинок і заспокоєння знайшли в малюванні. Як студенти-фінансисти лікують нерви творчістю, бачили наші кореспонденти.
Близько десятка мольбертів, кісточки, фарби і спеціальні розмальовки. У холі Тернопільського економічного університету незвична виставка «Антистрес», до якої можуть долучитися всі охочі. У виші запевняють, це ідея самих студентів.
Акція називається «Надай малюнку життя». Тобто кожен, хто проходить і має бажання, має вільну хвилинку, захоче розслабитися, чи у когось був важкий день, і він захоче виплеснути свої емоції в картину, може сміло брати кісточку, фарби і надавати малюнку життя.
Таким способом заспокоюватися студенти зізнаються до душі. Зокрема, Аня виставку «Антистрес» встигла оцінити перед вступним випробуванням на магістратуру. Розповідає, малювання таки допомогло їй відволіктися. І що головне – не хвилюватися.
Не займалася малюванням ніколи. <laughs> Перед магістратурою, вступом на п'ятий курс, перед англійською собі знімала стрес.
І як допомогло?
Допомогло, дуже допомогло.
А треба багато малювати, щоб зняти стрес? Картину цілу розмалювати чи
Парасольку <laughs> намалювати. Тут не була розмальована парасолька, я її домалювала і домальовую зараз перило.
настрій піднімає?
Так, піднімаю.
Чесно кажучи, люблю малювання через те, що просто я з... коли перший курс вчився у Львові, то я зустрічався з дівчиною три роки, а вона була, поступала в сакральне мистецтво, на сакральне мистецтво. І вона мене ікони малювала. Постійно дивився, як вона малює по вечорах. От. І тому якось я більше став краще відноситись до такого виду мистецтва.
Та навіть більше, Євген Антошин розповідає, сам захопився малюванням і тепер це для нього хобі. Щоб відволіктися від навчання за спеціальністю фінанси, третьокурсник малює японські комікси манга.
Мені б це сподобалось. Би якби ще просто би зробили це трішки не в цей час, а ще хоча б коли була сесія. Бо тоді мені б здалося, тут було б більше би картин намальовано. Тому що можна, наприклад, от йдеш на екзамен, здав екзамен, ти вже вийшов, такий, фу, все, я написав. Тут бач картину, не розмальовано, бач пензлик, бачиш фарби, стаканчик, все, і ти вже йдеш малювати, розслабляєшся, спілкуєшся, тому що я впевнений, що тут було б багато народу.
Ініціативу таку оцінили не лише студенти, але й викладачі. І навіть сам ректор у такий спосіб спробував відволіктися від робочої рутини.
Тернопільський національний економічний університет завжди робить якісь такі креативні дії, пов'язані з тим, щоб цікавіше життя було в університеті. Те, що ми сьогодні започатковуємо, «Зніми стрес», саме дякуючи малюнку, це перші тільки ластівочки, яким чином зацікавити нашого студента жити креативно і жити в гармонії з самим собою. Було сьогодні приємно дивитися, як абітурієнти, які зайшли, вони тут хвилювалися, чи буде державне замовлення, а коли побачили ці малюночки, стали і просто малюють.
І, як запевняють, така акція не є одноденною. Наразі замовили нові малюнки, щоб оновити виставку.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.